Sasha ет. Ви на каналі Sasha ет. Я Саша, і сьогодні ми будемо грати з моїми підписниками у міні-стрім. Сьогодні буде міні-стрім. І буду я сьогодні грати з підписниками. Будь ласка, настроїте на повну, тому що в мене голос поганий, тому настройте. От, можете вступити в клуб, де тут є. Це, а, от. Це мій клуб підписника. Ага, і все. І ми вступили в клуб мого підписника. Якщо ви хочете теж вступити в якийсь клуб, моєму. Там може переходити. Нічого не треба було робити.
Sayonara!
Я хочу якийсь скін купити.
Sayonara! Chew on this!
Кристалів не хватає. І це, і блінги не хочу.
Sayonara! Smack attack! Sayonara!
Шкода. Мої блінги. Ну, чесно, шкода. Короче. Сьогодні якийсь ми маємо скінчик купити. Але так. Так, ось може але не може. Не можу нікого пригласити. Добре.
Run, brawl, explode. #LifeGoals.
Добре, сьогодні цей буде стрім, напевно, буде добрий. Сьогодні я хочу прокачати Бібі це на 30 ранг, якщо вийде. Добре, давайте починати. Включайте на повну, я вас попереджаю, тому що це. Тому що я не люблю голосно говорити. Я й до мене йде. Я тебе вб'ю. Мене вона чуть не вбила, але це нічого. Це добре і все добре. Яй. Та йой, іди ти нахер. Іди ти нахер. Яй-яй, блядь. Бляха-муха, як ти мене задовбав. Не подобається.
Іначе у мене вийде до 30 ранг так робити. Добре, пішли. Пішли, будь ласка, нокаут. Може, там у мене вийде хоч когось збити. Сьогодні вийшло обновлення і в Роблоксі. Ви, напевно, не бачили це, але все рівно. Я бляха-муха. Мене б'ють, ё-моё. Та пішли ви нахер, сука. Вибачте за таке. Так, у мене є оце. Тичку. Як вони так сразу вбивають? Дуже нелогічно. Я вже купив. Ё-моё, ідіть ви нахер. Для чого ви мені даєте утичку? Та йдіть! Пойду не встиг. Що, издевательство? Давай, добивай Поко. Нарешті.
Brilliant, Bibi.
У мене завжди 0-0 виходить. Дайте бул. Може, там буде у мене добре все. І ми запушимо на 30 ранг. Можливо.
Let's play.
Тій. Та йди ти далі.
I'm a cool cat. Oh my gosh.
Я майже добив Леона. Ну що це таке? Зараз заб'є гол. Леончик, не дочекаєшся.
Mr. Bat says hi. Hey, show some
Я стільки вже набив, бив, тобто.
Let's play. Can't touch this.
Ой.
Baby, bye bye.
Набагато наряду. Я чотири рази когось вбив.
Can't touch this.
Дайте комусь лайкосик поставимо, це мої підписники. Ну, як сказати, підписники.
Mr. Bat wants to play.
Дайте приголосимо підписника. Дайте йому предложимо бойця. Мелоді, тому
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
я на 30 лайків куплю собі Мелоді. Куплю собі Мелоді.
Smack attack!
Тому набирайте лайків, я куплю нарешті собі Мелоді, яку я давно збирався купити.
Boring.
Tough as nails, hard as a rock.
Зараз вибере. Та давай, ну ти.
Tough as nails, hard as a rock.
Too pretty for pain.
От такий. Ні-ні-ні, я виганяю його. Куда?
Будемо грати в на нього. Так. Що мені записати? Ну, давайте какого-нибудь бойця взяти. Нас напише він мені. Ну, давай. От такий. Що за буютка?
One, two, three, four. I just swept you off the floor.
Ех.